Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу розібрати основні причини отримання відмов у робочих візах, а також поговорити про шляхи уникнення таких помилок. Перша найбільш розповсюджена причина, чому ми отримуємо відмову, це тому, що наша зарплата не відповідає галузевому стандарту. Я звертаю вашу увагу на те, що галузевий стандарт називає абсолютно різні суми зарплати для різних категорій професій, і ці суми залежать від багатьох-багатьох чинників. І, звичайно, ви самі можете виправити цю ситуацію, звернутися до шефа і сказати: в мене занизька зарплата, мені потрібно стільки і стільки отримувати, як мінімум для того, щоб я зміг отримати робочу візу. Але, на жаль, далеко не кожний шеф іде на те, щоб зробити вам підвищення. В такому разі це не означає, що все втрачено і у вас немає шансів отримати робочу візу. Можна звернутися на приватну консультацію і от якраз оті чинники, які впливають на розмір заробітної плати, які вказані у галузевому стандарту, іноді можна якимось чином обіграти, підрихтувати для того, щоб сума, яка потрібна саме вам для отримання робочої візи, відповідала тому, що ви отримуєте в реальності. Але тут кожний випадок розглядається індивідуально, і з кожною справою потрібно працювати індивідуально. Тому якщо у вас не вийшло переконати шефа підняти вам зарплату, тоді вам варто звернутися до спеціаліста. Я вас дуже прошу не креативити самостійно, тому що ви можете загнати справу у глухий кут. Друга причина, дуже розповсюджена у отриманні відмов, це якраз от така ситуація, коли робітник і шеф вирішили самостійно щось накреативити. Дуже часто, на жаль, до мене звертаються люди, які вже самі подалися і вже на стадії перемовин із Сірі, тому що Сірі вимагає якісь пояснення, щось незрозуміло в цій справі, <clears throat> людина загрузає і не може надати такі пояснення. І тоді вони приходять до мене і просять допомогти надати якусь відповідь для того, щоб процес розгляду справи продовжився. Але, на жаль, далеко не в кожному випадку вже можна щось зробити. Іноді до мене приходять вже з відмовою, <laughs> так, тому що надали самостійну відповідь, і оця відповідь була незадовільною. В чому полягає сама причина? Тому що дуже часто в нас ті, хто не знається на законах, пересічна людина на них не знається, і ваші роботодавці в тому числі, то <clears throat> виникає така мішанина з різних правил, з різних вимог, і іноді роботодавець на пару з працівником починають щось там креативити самостійно, щось додумають, щось дописують, і <clears throat> виникає справа, коли вони подали такий контракт з описом професії, з описом оцих обов'язків чи завдань робочих, які виконуються на фірмі, таким чином, що воно не має сенсу. І в багатьох випадках, от таких, коли взялися креативити самостійно, виникає невідповідність між назвою посади, реальними завданнями, які на фірмі існують і що взагалі вписуються в діяльність фірми, в чому є сенс, в яких завданнях є сенс на цій фірмі, і, відповідно, зарплаті цієї особи. Ну, як приклад, можу навести ситуацію, коли переплутали разом прив'язку до ринку праці і позитив список, і є людина працює просто як підсобником, який ходить, робить ремонти, але в неї є з України освіта інженера. При цьому людина працює, наприклад, в готелі. В готелі не потрібний інженер, і роботи, ніяких завдань для інженера в готелі немає. Але замість завхоза йому в контракті вліпили посаду інженера, тому що роботодавець порахував, що тут будуть більші шанси податися ось на позитив список, так, наприклад. Але потім приходить відмова, чи спочатку приходить вимога пояснити, що у вас інженер робить в готелі, по-перше, чому, по-друге, у вашого інженера зарплата як у завхоза. Так, тобто <laughs> тисяч на 10-15 нижче, ніж положено інженеру. Таких випадків креативу дуже-дуже багато. На жаль, в більшості випадків люди звертаються до спеціаліста вже коли написали такого і наговорили, навідповідали такого, що вже з цієї мішанини не вирулити. Тому краще, якщо ви сумніваєтесь, звернутися до спеціаліста на початку, до того, як ви подаєтеся на робочу візу, щоб вам допомогли обійти якісь моменти, в яких ви сумніваєтесь, або якось їх відрихтувати і подати справу таким чином, щоб все мало сенс. Третя причина, доволі розповсюджена, чому українці отримують відмови у робочих візах, особливо коли мова йде про прив'язку до ринку праці. Це коли в нас замало годин. Ну, якщо в нас там такий 100% дельцевий job, наприклад, на 15 на 20 годин, то зрозуміло, що тут справа програна. На таку роботу нам робочу візу, скоріш за все, не відкриють. Але якщо у вас, наприклад, якийсь місяць за останні 2 роки було пару днів на роботі пропущено, у вас там кілька годин не вистачає, то тут, в принципі, не потрібно бігти до консультанта і кричати «допоможіть», ви можете самі написати, наприклад, що ви змушені були взяти якісь дні за власний рахунок у зв'язку з якимись дуже винятковими обставинами. Зрозуміло, що це не кожен місяць, але якщо це сталося один-два рази, то таку нестачу ви можете якось обґрунтувати. Інший варіант, коли у вас дійсно не вистачає годин періодично і їх не вистачає у великій кількості. Іноді це можна виправдати, звернувшись до overenskomst, ми розбирали в одному з попередніх відео, в яких випадках може бути менше, ніж 37 годин на тиждень, для того, щоб відкрили робочу візу. Але знов-таки це вже вимагає розгорнуту консультацію, особливо якщо у вас в контракті не написано, що ви працюєте за таким-таким overenskomst, то консультанту доведеться коперсатися, шукати якийсь overenskomst, який відповідає тому, чим ви займаєтеся, і шукати там інформацію щодо норм робочого часу. Це займає зусилля і навряд чи ви зможете впоратися з цим самі. Третя причина, чому нам доволі часто надають відмову у робочих візах, це тому, що в контракті написано, що ваші овери не оплачуються, або якщо вони оплачуються неналежним чином. Ви можете самостійно перевірити ваш контракт, якщо у вас є такі формулювання, як, наприклад, ваші Overarbeiten є те, що називається Interessenthemen, або вони не оплачуються, або якимось іншим чином сформульована ця думка, <laughs> що це ваші проблеми, якщо ви переробляєте, так? То це однозначно буде відмова. В жодному overenskomst немає закріпленого такого правила, що понаднормова робота не повинна оплачуватися. В такому випадку ви можете самі піти до вашого роботодавця, вказати на цей пункт пальчиком і сказати, оце треба буде переписати, інакше мені не дадуть робочої візи. Знову таки, тут ситуація залежить від того, наскільки ваш роботодавець в принципі зацікавлений в тому, щоб ви отримали робочу візу. Також зверніть увагу на те, що може бути у вас така посада, що Overarbeit в принципі неможлива. Але це не означає, що у вас не повинно бути цього пункту в контракті. Він має бути прописаний. Тобто може бути те, що у вас дійсно ніколи, ніколи, ніколи не буває оцих оверів, у вас стандартна зарплата і все окей. Тоді ваш роботодавець взагалі нічим не ризикує, він може прописати, що цей пункт регулюється Overenskomst і взагалі забути про цей головний біль, що там щось треба писати. Просто цей пункт ніколи не буде застосовуватися на практиці, тому що у вас немає цих оверів. Але він обов'язково має бути. Якщо ви подасте на візу заявку і у вас в контракті або цей пункт взагалі відсутній про оплату оверів, або таким чином написано, що вони не оплачуються, то тоді обов'язково SIRI вкаже на це або попросить вас, не вас, а вашого роботодавця надати пояснення, як це ваші овери не оплачуються, або просто скажуть, що вам ми надаємо відмову, тому що умови праці не відповідають данським правилам. Іноді буває, що овери оплачуються, але вони оплачуються нижче, ніж того вимагає ваш галузевий overenskomst. Отут потрібно розбиратися індивідуально. Знову таки, якщо ви хочете впоратися самі, ви можете роботодавця вмовити, написати, що ваш контракт регулюється якимось галузевим overenskomst ом, відповідним до вашої професії, і питання оверів вирішується згідно цього overenskomst у. Крапка. Тоді вам нічого не потрібно більше робити і бігати. Або якщо ваш роботодавець відмовляється писати саме таке формулювання, то потрібно звертатися на консультацію, якщо ви не здатні самостійно знайти ваш overenskomst і знайти той пункт, яким же чином мають оплачуватися овери саме у вашому випадку. Тоді консультант вам може допомогти сформулювати ці пункти правильно. І остання причина, про яку я хочу згадати, зрозуміло, що їх насправді може бути більше і невичерпана кількість, але ми сьогодні говоримо про найпоширеніші. От остання причина в цьому пункті, в цьому списку, який я, вибачте, назву, це те, що інші умови вашого контракту не відповідають overenskomst у. Знову таки, вони можуть бути або повністю відсутні у вашому контракті, або сформульовані неналежним чином. Найчастіше мова йде про відпустки або про порядок звільнення. Іноді буває таке, що роботодавець нібито виплачує відпускні, а коли розмовляєш з людиною, людина каже: так, мені ніби виплачується зарплата протягом відпускних, але я все одно виходжу на роботу. Ці питання також мають бути сформульовані належним чином, відповідати тому, що прописано у вашому галузевому overenskomst і, або, якщо про відпустку йде мова, це ferieloven, і дуже часто щодо порядку звільнення нормальна практика є така посилатися на funktionærloven, якщо це доречно саме у вашому випадку. Ось такі причини відмов існують, знов-таки існує їх багато, але який ми можемо зробити висновок? Що я хочу вам сказати на завершення цього відео: краще зверніться до спеціаліста перед тим, як подаватися. Проблема полягає в тому, що коли ви подаєте на робочу візу і вам приходить відмова, то ваша справа продовжує існувати в датабазі, вона нікуди не дівається. І навіть якщо ви заднім числом вже виправили, тобто ваш роботодавець зрозумів, що таким чином він вас не отримує на багато років, <laughs> так? І тоді він починає переробляти контракт для того, щоб оцю причину відмови нівелювати, щоб її не було, і подає справу наново, то все одно вам може прийти відмова. Справа в тому, що однією з законних причин отримання відмови є те, що в Сірі виникли підозри про те, що ваша віза відкривається з метою зловживання. Тобто, якщо у вас були якісь драконівські умови в контракті, а потім роботодавець зрозумів, що це не прокатить, і він вирішив цей контракт переписати, щоб все було згідно вимог, то все одно Сірі може отримати таку думку про вашу справу, що це все про форму, все, що ви написали після того, так, з другої спроби, так, це все про форму. Насправді ваш роботодавець збирається з вами співпрацювати от на тих умовах, які були в першому контракті, з якими подавалися вперше, і через що ви, власне, і отримали відмову. Тобто податися вдруге і отримати дозвіл вже з другої подачі набагато важче, ніж з першої подачі. Тому краще робити все як слід з першої спроби. Все, на цьому я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що у вас хороші роботодавці, які такого не роблять і платять вам як слід, і умови праці вам надають також, які відповідають тому, що вимагається данським законодавством. Все, дякую за увагу, всім па-па, побачимось в наступних відео.